Це просто енциклопедійний приклад слова оксюморон. Феміністка пише, що хтось в чомусь не розбирається. На цей раз мова йде про покійну Фаріон. Бо як так могла погана-погана Фаріон не любити фемінізм? Навіщо говорити про не, в чому не розбираєшся? Ти б хоча б перед тим, як відправити оцю всю свою маячню, замінила не на те. Я спеціально пояснюю, бо ти ж феміністка, можеш і не зрозуміти. Краще спробуй відповісти на те питання, на яке жодна феміністка відповісти не може. Навіщо ця твоя секта взагалі потрібна? Яку таку важливу функцію вона виконує, яку не виконує більше ніхто взагалі? Давай, а я посміюсь.